Іллі і від Леоніда. За нього молилися, дуже дякую.
Дякуємо.
Ще вітання з Таїланду, з Пхукету. Наша церква передає привіт.
Дякуємо.
Мені передати вітання від Олега з Ісландії. Передати щирі вітання.
Дякуємо.
З Колчестера.
Дякуємо. Всім дякую за вітання. Де би ви не були, з ким би не розмовляли чи переписувалися, передавайте вітання від нашої церкви Еммануїл міста Лондон. А зараз попрошу всіх встати, прославити нашого люблячого Господа псалмом, після чого ми всі помолимося.
Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, вічний неправдою жив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою в серце моє ти вселив, дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, серце, любов і красу, серце, любов і красу.
Схилимо наші голови в спільній молитві. Дорогий наш люблячий Господь, ми дякуємо Тобі за цей святий день. Дякуємо Тобі, що Ти його нам подарував, щоб ми могли сьогодні прийти тут, прославити Твоє ім'я, щоб ми були трішки ближче до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти був з нами на протязі цього тижня, Ти нас оберігав, наставляв, Ти нас лікував. Дякуємо Тобі, що Ти з нами кожної нашої секунди. Будь ласка, будь зі всіма нами тут, даруй нам Духа Святого, мудрість, щоб ми зрозуміли Слово, яке Ти приготував для нас. Благослови служителів, щоб вони, Господь, нам змогли донести те, що Ти підготував до нас. Будь, будь ласка, зі всіма людьми, які хотіли сьогодні бути тут, але з різних причин не змогли прийти. Ти будь з ними, Ти оберігай їх, охороняй, лікуй їх, будь ласка. Будь з нашою Україною. Ти знаєш всі ці страждання, які так багато років вже йдуть. Ти даруй мудрість правителям, щоб закінчилось це жахіття. Будь з нами, наш люблячий Господь. Ми дякуємо Тобі за все. Амінь.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я сьогодні маю можливість провести молитовне. Хотів би молитись про ситуацію в світі. Зараз трошки об'ясню, що у світі. В Україні, ми розуміємо, важко, в Україні війна. Але розкажу вам трішки про ситуацію у світі і взагалі, в якому ми світі живемо, чому потрібно за світ також молитися. Не знаю, може хтось не слідкує за новинами або тільки за новинами з України, але цього тижня така новина була, що в Сіднеї були, стрілянина була, і загинуло декілька людей. Не знаю, не можна сказати, що багато, залежить, якими мірками міряти. Але що таке цікаве можна відмітити, що наймолодша жертва, яка загинула, вона була вихідцем з Одеси, з України. Тобто ми розуміємо, Одесу бомблять кожний день, Одесу обстрілюють, там люди ховаються в бомбосховища, там школи закриваються, діти йдуть в бомбосховища, і це відбувається кожний день. Здавало би, де Сідней? Але людина померла від зброї, можна сказати. Країна далека від війни, Австралія. В Австралії війни немає. Але такий світ, в якому ми зараз живемо. Також вже набридли ці розмови про мир. Всі говорять про мир, про мир. Але навряд чи буде якийсь мир. Принаймні, прогнози не дуже втішні. Зараз прочитаю вам один віршик із Біблії Єремії, 9 розділ. Їхні язики – смертоносна стріла. Вони оману говорять устами своїми. Вони оману говорять, устами своїми говорять із ближніми про мир, а внутрі своєму кладуть засідку. От така приблизно зараз і ситуація. Всі говорять про мир, але насправді про мир домовитись не так і важко. Самі люди роблять цю ситуацію такою важкою і запутаною. Тому я б дуже хотів, щоб ми молились про ситуацію у світі, щоб Бог торкався правителів цього світу, яким, я впевнений, що Бог дав владу, так як, наприклад, президенту Америки. Насправді це дуже ключова людина, дуже ключовий пост в нашому всесвіті, не всесвіті, вибачайте, на нашій планеті. І ця людина – це та людина, яка може багато чого вирішити. Але просто потрібно, щоб в нього був розум від Бога, щоб він слухав правильних радників. Ми знаємо, що і в нього є хороші радники, в нього є якийсь його духовник, духовний наставник, який знає Бога, який підтримує Україну, то щоб через таких людей Бог достукувався до таких правителів, які можуть зробити так, щоб на цій землі був мир. Давайте будемо молитись за цю ситуацію. Також дуже багато є хворих, дуже багато різних потреб. У нас є таких, за які потрібно молитись. Прошу молитись за дітей Любомира і Галі. Вони знову в лікарні. В них трошки проблема є, вони, не знаю, чи застудились, чи що, в них сопельки. І просто проблема з тим, що вони не мають достатньо дихання, і в них там, не знаю, чи кисню замало, чи що. Та, вони ротиком не дуже вміють дихати, а носик в них закладений, і вони повернулись в лікарню. Надіємося, що це не на довгий час, але вони в лікарні, батьки дуже переживають, ми також дуже переживаємо, тому прошу молитись за це. Також ми згадували, Любомир просив молитись за сестру Надію, за сусідку нашої бабусі, покійної, бабуся вже померла. Але ця жінка молода, я не знаю, скільки їй років, 40 більше. Та, в неї зараз там дуже такі аналізи неприємні, скоріше там всього рак. Тому, якщо ви будете молитись, згадуйте, будь ласка, її звати Надія. І також, якщо у вас є якісь потреби, прошу молитись. Також я би хотів, щоб ви молились за мою роботу, тому що я працюю, у мене, слава Богу, хороша робота, мені, в принципі, подобається, але на моїй відповідальності, можна сказати, десь людей 50 приблизно, і з ними важко працювати. Я такий посередник між менеджером і людьми. Я би це якось, не знаю, описав я як фільтр. І ви розумієте, що у фільтрі все зупиняється. Чи в ту сторону пилосос дує, чи в ту фільтр очищує. Тому інколи бувають такі всякі різні казуси. І прошу молитись, щоб просто якось Бог давав мудрості, як поступати, тому що різні є люди, різні релігії, взагалі різний менталітет. І бувало таке, що просто Невдало пожартував, і людина скіпає, щось там такі різні нюанси є, тому прошу за це, якщо згадаєте, буду дуже вдячний. І якщо у вас є якісь потреби, то озвучуйте, ми за них також помолимося.
Я прошу молитися ще за свого чоловіка. Йому вже, звичайно, краще, я всім дякую, хто молився, але ще він дуже слабкий.
Так, за чоловіка сестри Наталі, так?
Та я просто хотіла розказати досвід, але так дуже коротко, за одну хвилинку, якщо дозволите, такий смішний. Значить, у нас у минулої п'ятниці у нашої команди в госпіталі фізіотерапевтів був новорічний party. Але це було в п'ятницю, після заходу сонця, вони мене вмовляли. Я кажу, я не можу, ну, я кажу, я люблю... По-перше, це була індійська кухня, тому я не хотіла, бо це було spicy, я сказала, я таке не їм. От, ну, я сказала, що кажу, я їм давно казала, що я в суботу не працюю, але про те, що п'ятниця вечір, ну, якби, ну, думаю, це так складно пояснювати, кажу, ну, я зазвичай все-таки з сім'єю, я не піду. Я не пішла, вони мене вмовляли дуже сильно. Приходжу в понеділок, вони сидять всі зелені. <laughs> Кажу, а що у вас трапилось? Що вони сходили, вони дуже добре погуляли в п'ятницю, все поїли смачно, прийшли додому і всі засіли на горшки. І так вони сиділи до понеділка. В понеділок вони прийшли на роботу, і їх менеджер відправила знову ще на 2 дні, бо там, ну, якби по infection control має бути пройти определенну кількість часу. І вони всі тоді з мене сміялися, кажуть, от ти lucky, ну, типа, ти така щаслива, що це ти не пішла. Кажу, ну, я знаю, чого я lucky. <laughs> Просто я дотрималася заповіді Божих, Господь.
Слава Богу.
Так.
Я би хотіла розказати такий досвід, знаєте, але я мушу вийти, то я не вмію так коротко. Я не вмію так коротко, але саме головне, що я хочу сказати, я стараюся, в нас є, напевно, таких два голоси всередині. Один каже, треба поділитися досвідом, другий каже, ну, Вася багато сказав, є багато потреб, молитовне, ти забереш багато часу, і він нас угашає наше бажання ділитися. Але для мене це дуже великий досвід, і я вам зараз розкажу, це стосується наших документів, тому ви знаєте, ми молились за документи, ви знаєте, як склалася ситуація, що ми Олегові подали, оплатили все для того, щоб він мав якомога скоріше. А я з хлопцями залишилась без документів, але бо ми їх не подавали, нам потрібно було дуже багато грошей. Тому першу форму, яку ми подавали, це була Fee Waiver Application для звільнення від податку. А податок це є 4 з копійками, 4 з копійками тисяч на одну особу. Тобто нам майже 15 тисяч на нас трьох ще треба було б. На Олега ми заплатили там 6 майже, бо з адвокатом, щоб скоріше це все подати. І тому, коли Олег подав, я зразу продовжила нашу application, я і двоє хлопців, на подачу на звільнення від сплати податку. Для того, щоб спробувати доказати, що ми не можемо дозволити собі оплачувати такі великі суми.
І коли ми були в адвоката ще тоді, як Олег робив, вона зразу сказала, а ви розписали там все, там кожну суму більше як 250 тисяч з рахунків, ви подаєте всі свої аккаунти, ми подали 6 банківських аккаунтів. І вона каже, ви розписали ті суми, там все треба розказувати, бо тому що, каже, в нас була така ситуація, що хлопець з рахунку потратив більше як 250 тисяч на Каріс, він купив комп'ютер, йому відмовили, бо тому що це було не дуже необхідна річ для його життя, і йому відмовили, він мусив оплачувати свою візу. Тобто вона в нас зразу посіяла такі зерна, що ну куди там нам, я навіть не розписала. Ви розумієте, тобто 6 аккаунтів я їм відслала, це ніби нате, опрацюйте собі самі і подивіться, ну я ж не адвокат, але ми ж молились, ви завжди молились. І що сталося? 13 числа прийшов нам емейл 13 листопада, що, будь ласка, надішліть нам додаткову інформацію. Це не відмова, але це є недостатньо, тому що ви надіслали, все не розписано, і тому ми не можемо приймати таку application. І я сиділа 6 годин 15 грудня, оце до 15-го нам треба було відіслати, то 14 грудня я всі 6 аккаунтів повністю все розписувала, повністю все пояснювала. Ну, звичайно, GPT – це є найкращий друг по англійській мові. Ти йому говориш все, що тобі треба, він з тобою працює. Правда, треба перечитувати, він може надурити дуже сильно. Ніколи не робіть, щоб не перевіряти. Перевіряйте завжди. Але для того, хто не знає англійської мови, це дійсно дуже великий support, підтримка. І я це все відправила 14 числа. Буквально 18-го ми з Олегом зранку йшли, він вже мав летіти в четвер в Ісландію. Я бачу, прийшов емейл, і в мене така думка 8:30 зранку. Думаю, хіба може бути так рано від них емейл? Думаю, відкриваю, так, є, щось пише, що пише чітко, ми прийняли рішення по вашій application. Документ доданий в цьому емейлі. В мене руки трясуться, я кажу, Олег, відкривай сам. Він відкриває, і я бачу перше no, і потім yes, yes, yes. No, бо тому що Олег був перший, він вже оплатив, йому не дають нічого. А нам трьом, мені і хлопцям, дають добро на наступних 10 днів, ми повинні